Посідали проти сонечка, вигріваються. Да, уті, уті, уті. Уті, уті, уті. А я йду на город. Треба мені затаритись. Буду зараз готувати. Так, прийшла, що мені треба? Сьогодні в мене буде суп, поставила кістку, вариться там, достала груднину курячу. Обрізали, перемололи на фарш, а кістку поставила вариться, бульйон буде, зварю супу. Так, що ще із фаршу? Планую котлетки пожарити. І оце ж котлетки хочу додати туди кабачок. Ну, покажу, не знаю, що воно вийде. Ще не готувала таке. Видивилася в інтернеті. Ой, красота, дивіться. Прям красота красотіща. Мені наче вони з кожним днем все більше і більше цвіту. А на вулиці у нас вітер. Як не дощ, так вітер. Так, іти. Зелені мені треба нарвати. Бо зараз похожу по це є. Ой, дивіться, які гарненькі маки. Піду. Не поленюся, піду. Тут посіяли знову кріп. Зійде чи не зійде, не знаю. Який тільки гарний мак. Та як багато. Вітер їх тріпає, сокирки. Поле маків. <laughs> Ну, поле сказати важко, ну.
Такі вони гарні всерединці. Тільки погано, що воно дуже швидко цвітається, що воно тут поцвіло і осипалось, і осипалось. Там ще стільки ці, що буде цвісти і цвісти. Хмарки які гарненькі. Так, і ти. Бо поки похожу, не буде коли їсти варити. Мені треба цибуля, морква, кріп, петрушка. Ну, одним словом, буду зараз пакувати. Щось я дивлюсь, мабуть, взяла кошолку малу. Треба було, мабуть, більшу брати. Ну нічого, зараз хтось під'їв. Ага, корінчик з'їв. Зараз будемо готувати, тому що в нас на після обіду у планах закритий компот на зиму. Не знаю, закриємо, не закриємо. Вчора планували, але дощ перебив, не схотіли по дощу мить банки. То на сьогодні відклали. А сьогодні буде видно, сьогодні, що там буде в нас на вечір, чи буде дощ, чи не буде. Кожного дня і льопає, і льопає. Так. Оце чорнобривці я вам показувала, посіяла вже в четвертий раз. Я не знаю, що не так, чого вони не сходять. А хочу ж так, щоб на осінь цвіли, а їх нема. Угу. Дивіться, сира земля й не вирву. Вирвала. Так, одненьку ще одну щас. А я так, знаєте, щоб і проривати, щоб рідша була. О! Ух, вітер. Єсть. Так, іду цибулю. Кріп махає вам привіт усім. Вітер його тріпає. Так, ну зараз зберу все, що мені потрібно, а потім покажу, чим я затарилася, і йду до хати. Не можна. Просять, просять.
Ох і ви прошайки ви, чуєте? Ви, ви прошайки, всі ось вистроїлися в рядок. Мусила виривати капусту, ту, що вирізала, це залишила, мусила виривати. От, отходьте, апа, ой, прям на утеня. Ну нічого, вилізло. Де воно там? Наче ж вилізло. А, ось цього ходить, бачу. Це для них дві секунди. Збирайте. Пішла я, вирвала. А ці ніби не, не клюють поки що. Це тут залишилося три капустинки і тут одненька, ну вона ще нема що вирізати, вона ще тільки в'яжеться. Так, що тут мої вусики? О, дивіться, вже корінці попускала. Гляньте. Ой. Видно, видно. Вже попускала корінчики, вже ось ще ось скільки усиків. Нехай. Ой, а я ж тут так і не вирвала огірок, забулася. Тоді збирала, збирала. Це забулася. Щас оці поодриваю, ось він пусти. Це я пов'яв. Викину. Цей вирву. Нехай, може ж він оклигає. Так, пішла збирати. Бо з цими утенятами нічого не соберу. Ох і вітер. Все, зібрала свій кошик. Кабачок мені одного вистачить. Зелень, цибуля. Часничину одну вирвала, треба прийти накопати. І моркву. Треба накопати. Я то так чимало накопаю, і вони у мене почищені лежить. А то, ну, сира земля, то вирвала без нічого. То треба підкопувати. Думала перервати, ні, вирвала. Так що отака моя кошолочка, така моя розпаковочка. Рвала цибулю таку, думала невелика, вона чимала получилась. Ну нехай. Хай буде така. Отакий кошик.
Кошик зібраний, йду з свого магазину додому. Буду приступати готувати щось. Тікай, Утька. Готується моя вже зажарка. Моркви понарізала. Тут все поперемивала, картоплі начистила. І кістка доварюється. Буде бульйон, суп. Все підготовила на суп. Зараз бистренько пересмажу це моркву, цибульку і зроблю фарш, розведу. А потім, що, повкидаю все в суп, повариться. Бо кісточку треба обібрати, щоб не плавала кістка, те, що м'яско обберу, а те все повикидаю собакам. Так що працюю на кухні сьогодні. Покажу вам своєї красоти. Ось одна. Ой, ось, ой, не достану. Ось друга. Відвернулася від мене. Зараз перевернемо. О, так краще. Ось дивіться. О, мої красуні. На дворі вітрюган страшний. Опять мотиляє ті дерева. Вже сонце заховалося. Нема погоди літньої. Уже сьогодні перше липня, правильно? Серега, сьогодні перше липня? Бо я вже не знаю, який сьогодні. Знаю, що сьогодні вівторок, а яке число не знаю. Це дожилася. М'ясо я обібрала, додала картоплі, хай вариться. Це вже готове морква, цибулька, чесничок. Так, фарш. Курячу груднинку ми перемололи. Батон я замочила в воді, кусочок моцарели, яйця, яйця, кабачок, цибулинка, ну, сіль, перець, все доводимо до смаку. Не знаю, яке воно буде. Це я видивилася в інтернеті. Не пробувала ніколи такого, що іменно це з моцарелою і з кабачком, але щось схотілося новенького спробувати. Можливо, ви такий готуєте, не знаю. Це ми первісні люди в селі тут сидимо, такого не готували. Ну, спробую, що воно вийде, не знаю, смачне, не смачне, потім розкажу. А якщо не вийде, то взагалі виріжу це відео <laughs> і вам не покажу. Так що приступаємо. Хліб хай намочується, батон, щоб гарно розмок. А я зараз поки понатираю кабачок, цибулі, чесничок, яйця, посолю, а потім вже в кінці додам батон. І будемо смажити котлетки.
Вимісила я фарш, отакий получився. Пропорцій в мене тут немає. Одна груднина куряча, такого гарного бролера в тому році ми купляли живі бролери. І з одного залишилася груднинка, залишала на свята. І так одна використалася, а одна залишилася. Я дістала, перемолола, така чимала, не знаю, скільки там їй кілограм. сто вісімдесят грам моцарели зітерла. Кабачок не весь, тому що побоялася батона, яйця, таке все на оку. Накалапецала, хай тепер трошки відпочине, постоїть і буду смажити. Сіль, перчик, чесничок. Можна додати зелені, ну я в котлетах чомусь не люблю зелені, нічого, ніякої не додаю, не кріп, нічого. І цибулинка, просто така біла зітерта. Так, суп мій вже кипить, картопелька скоро звариться. І зараз приступаю смажити котлетки, суп, обід готовий. У нас ще є вчорашній плов, тож їсти буде що, ввечері будемо працювати з компотами. Ну що, перші пішли. Будемо надіятися, що все вийде. На маленькому огні, зараз трошки, мабуть, добавлю, бо поки поліпила. Котлетки, да. Я побачу, як ти їстимеш. <laughs> Ти така їдака в мене, що ось суп вискакує.
Я думаю, м'яту можу вже кидати.
Кидай. Шкабарчать. Пахнуть гарно. На вид теж такі гарні. Не пристали нічого. Я щось думала, що може пристануть через сир. Коли ні. Перша вже сковорідка готова, я вже зняла. І, звісно, першу котлетку положила, хай вичахне. Хочу ж попробувати, що воно там вийшло. На вид таке соковите. На смак не знаю. Хай трошки прочахне, бо гаряче, тільки зняла. Чи воно там гарно кабачок просмажився. М'яско то просмажилося, але кабачок не знаю. Попробуй, тоді скажу.
Остання сковорідка досмажується, поставила воду, там добавить. Бо замовили до котлет ще шпагетті. Зараз ще зваримо шпагетті, котлетки. Це щось кабачок чи що це? Присмак, наче на морі був. Суп мій вже готовий. Зараз макарони. О, вже кипить водичка, відварюю. Остання сковорідка досмажується і обідаємо. Все, обід мій готовий, котлети насмажилась, така каструлька, макарони, шпагетті і суп. Все, на обід є. Хай хто хоче, що за своїм бажанням, хто хоче суп, хто хоче макарони. Котлети непогані. Ви знаєте, мені дуже сподобалися, такі соковиті. Але ще можна, знаєте, що додати? Можливо, ще раз колись буду смажити, то треба купити ці паніровочні сухарі. І отак обвалювати, і буде така взагалі е, скоринка хрустюча. Ну, звісно, вона тоді відлигне, але зразу, як тільки посмажити, можна там декілька сковорідок перші посмажити і зразу такими тепленькими поїсти, вони будуть такі хрусткі-хрусткі. Але смачні, соковиті. Ви знаєте, для разнообразія можна приготувати. Так що все, обіду я приготувала. У нас, я дивлюся, там знову суне хмара. Зараз вийду гляну, що там робиться, але щось таке чорне опять натягнуло, мабуть, знову буде дощ. Зараз перемию посуду. Ну, посуду, сковорідка в мене залишилася, я ті вже миски перемила. Залишилася сковорідка, зараз перемию і дві тарілочки, що пробувала котлетку. Я їм несу, я їм несу кабачок, у нас побіг року. Повилазили ці. Куди вони? А-а-а! Блін, це зараз попоганяю. От гади, гляньте. Открили і повиходили. Нате. Так, я зараз, мабуть, візьму декілька кабачків, може їх кабачками приманю. Бо я ж не позаганяю. Ой. Крякаєш. Чого ти крякаєш, виліз? Оце зараз як повилазять із двору, так я їх тоді взагалі не половлю. Ціпоньки. Ой, манені купаються. Так, зараз візьму метлу.
Це ж треба. А ну давайте, бігом. Давайте на місце. Хочеться побігати, ну якби ж ви сиділи у дворі, і то не треба, ви шкоду робите. Мені хватає оце цих малих, що щипають все підряд. Ой. Опа. Давай, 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 давай. А це, мабуть, хлопці обривали цей агрус. Погано закрили. Це точно, це сто відсотків. Зараз получать під хвоста. Це погано прикрили і вони удачно вийшли. Ну, курі хай вже ходять, вже їх заганять не буду. Посідають увечері. А вони сьогодні обривали тут ось агрус. Обривали, обривали, і ось гілка, дивіться, залишилась. М. А вони хитрі, бистро. Добрий агрус поспів. Знову у нас нахмарилося, гляньте, які хмари. Мабуть, знову буде дощ. Знов небо обтянуло. Чорнюще. Ну, що робить, хай йде. Похолодало. Да й зранку було прохладно, я ходила на городах у куртоці, а це вискочила у футболці, то ви знаєте, такий вітер холодний. Загнала вже качок, тому що вони зараз як вийдуть із двору, то я тоді їх не знайду. Вони пруться куди прийшлося, і на город, і куди хочеш. Тільки не туди, куди треба, ох і вітер дує. О. Так що така у нас погода сьогодні. Знову ми будемо по дощу закривати компот. Теж плануємо сьогодні на вечір, ще треба малини зібрати трохи. Вже їсти наготувала. А на вечір достану, поприношу банки, понамиваю і будемо консервувати. Порічки, агрус. Ну, покажу. Так, пішла я зараз пообідаю, супу насиплю. Будемо обідати. Хто обідає, всім смачного. Бігають по траві, наче мишенята.
Хмари ходять, ходять, ну добре, що нема дощу. Нахмарилося, але дощу немає. Курі повиходили, пасуться. Серега обкошує, бо вже заросли взагалі по пояс. О, прям сіно доладнє, яке буде. І коса не бере. В цьому році горіха нема і одного. Добре, що минулорічні там ще трохи в мене є. А ці молоденькі ніяк не ростуть, сидять дзьобом. О, треба назбирати деревію, насушить, дивіться, поки не посох. О, зараз назбираю. Холодно, дощу немає, але холодно, вітер такий холодний. Важко, важко, бо велика трава, дощі йдуть. У дворі не встигаємо викошувати, а тут взагалі. Тут хоч трохи прокошував, а тут ні. То тут прям сіно буде. Ну, нічого страшного, будемо тоді чи збирати, чи щось робити. Так, а я зараз деревію назбираю. Хай косить.
Справився Серега з вигоном, повикошував. І тут ось трохи покосив. А тут прям покоси. Ну така вон велика трава, що де-не-де й торчить. О, перекоти поле залишив. Треба обірвати і хай, ну хай у цьому стоїть у траві, щоб не зламався. Потім висохне. Так, подивимося тут, що тут робиться у нас із липою, тому що погано поперезимовували. А від коріння, дивіться, відходять. Бачите, від корня відходять, верх посох. Ця я зверху має листочки зелені, значить жива. А там, це я самі ці купи від комашок, гляньте, мурашині домики. О, горіх знайшовся он в траві. Ця я ні, липа, немає ні від корня, нічого, щось погано. О, ця я єсть. Це вже третя. Тут немає. А ось теж від корінця відходить. І тут четверта, бо тут я вже дивилася. Тут теж від корня відходить. Вон там зовсім трошечки, але відходить. Скільки це? Чотири чи п'ять нарахувала? Один, два, три, п'ять. П'ять липи. Перезимувало. Побачимо, будуть рости, не будуть. Отаку ділянку викосив. Аж любо глянути, а то такі зарослі стояли. Тут, де вже косив, це вже не перший раз, то тут менша трава, а тут прям сіно. А тут прям буде сіно, як висохне, буде пахнуть. Так, роботи зробили чимало.
Я зайнялася трохи пересадками квітів. Старі висаджую в ці більші вазони і на вулицю, а черенки із стаканчиків ось у вазончики. Подостала ті, що вже порозсихались, поламалися, подоставала новенькі. Це такий рожевий, це рожевий, але світлий. Сюди аж три черенки в мене було, посадила отакого фіолетового. А тут в одному вазоні три черенки, і всі вони, дивіться, зацвіли. Це в цьому році, в цьому році посадила я в стаканчики, вони поприймалися. І вже, дивіться, три зацвіло червоні. То я в один вазон посадила, буде більший кущик і густіше буде цвісти. Зараз все поперемиваю. Підставка. Поперемиваю, полью гарно. Ще оцього треба пересадити красавця на вулицю. Не хватило землі. Зараз піду на город, наберу землі і висаджу у більший вазон і на вулицю, а молоденького посаджу відразу у вазон, щоб приймався. Тому що щось черенка я не пам'ятаю, чи я відламувала, садила молодий, чи не садила, то посажу сьогодні. Зараз поки час є. Так що трішки приділила увагу своїм квітям, повисаджувала, потім повбираю. Так, зараз ще землі поприношу. Трохи накидала перегною і тепер, дивіться, на городі набираю звичайної землі. Мене колись запитували там в коментарях, що яку я землю використовую для посадки калачиків. Ось, прийшла на город і звичайнісінької землі. Небо, дивіться, яке гарне. Там, мабуть, дощ іде. Тож, отакої я землі набираю, а потім його гарненько перемішую і все, і саджаю. Ніяких недобрив, нічого я не додаю при посадці.